Вітаємо всіх слухачів на радіо Порш. Програма «Освітні нотатки» та сьогодні з вами ведучий Артур Кушнір. І в гостях сьогодні в нашій студії Анжеліка Цимбалару, докторка педагогічних наук, авторка понад ста наукових і науково-методичних праць, також програм, підручників та посібників для початкової ланки, закладів загальної середньої освіти та авторка освітньої програми «Світ чекає крилатих». Доброго дня!
Вітаю!
Ми дуже вдячні за те, що ви прийшли до нас поділитися своїм проєктом. І перше до вас таке питання. Взагалі, можете розповісти от простими словами для людей, які ще не знайомі з цією сферою, взагалі про що створений проєкт, ну, типу, от на яких основних таких засадах, яка його мета?
Звичайно. По-перше, цей проєкт – це все моє життя, бо я йшла до нього ще з студентської лави, і для мене завжди було цікаво зробити навчання дітей на інтеграції. І до цього я йшла і через кандидатську, і через докторську дисертацію. Нарешті оці всі напрацювання, вони вилилися в такий проєкт. І його особливість полягає в тому, що він не просто запроваджує інтеграцію, а він враховує особливості дітей початкової ланки, тобто з шести до десяти років,
Угу.
оскільки вони сприймають світ цілісно. І тому інтеграція не заради інтеграції, а заради того, щоб врахувати оці особливості дітей. Бо досі ми навчали дітей в школі так, як було зручно дорослим. Тобто у нас були окремі предмети, і взагалі зараз дуже багато і в початковій школі предметів, які викладають різні вчителі. І дітям доводилося збирати оці всі окремі знання в таку цілісну картинку.
Типу, самим розбиратися з цим.
Звичайно, а це було дуже важко. І крім того, дитині доводилося підлаштовуватися під вимоги кожного вчителя. А ми намагалися зробити такий проєкт, де вже цілісна картинка у дитини складається дорослими.
То ви подаєте таку ж інформацію, вже зробивши половину роботи за дітей, щоб більше їм от було простіше її вивчати.
І так, да. Так, ми врахували оцю особливість дітей. Ми зважали на те, що праця дитини, яка навчається, дуже важка. І, до речі, вчені досліджували, наскільки це важко, і дійшли висновку, що це майже як праця шахтаря.
Це дуже важко, тому наша задача, завдання дорослих зробити так, щоб дітям навчатися було легко і цікаво.
Мгм. А скажіть, ви взагалі, от, я так розумію, ви кажете, майже все життя якби займаєтесь, вийшли до цього. Е, взагалі розпочинали ви одна, чи все ж таки вам хтось допомагав, чи були якісь люди, які мислили так, як ви, які вам допомагали в цьому?
Мені дуже пощастило, тому що свій шлях як вчитель я починала під керівництвом своєї мами, яка розділяла мої погляди.
Мгм.
І ми разом починали цю роботу. Потім до нас вже долучилися вчителі і нашої школи, вчителі району. Ми відкрили майданчик експериментальний, і ось так поступово ми розширювалися і дійшли до такого всеукраїнського проєкту.
А зараз скільки от баз, на яких от можна от цього навчатися? Типу, от скільки є навчальних закладів, наприклад, де ваша програма зараз працює? Є якась певна кількість?
Звичайно, ми статистику не ведемо, бо шкіл дуже багато, майже в кожній області є хоча б один-два класи, і наша родина, ми називаємо себе крилатою родиною, постійно збільшується, до нас долучається багато вчителів, і батьки нас підтримують, тому,
А чи є змога потрапити до вас, от якщо, наприклад, якийсь вчитель зараз подивиться інтерв'ю, да, от зацікавиться цією програмою і скаже, я теж хочу приймати в цьому участь?
звичайно, але передусім на це має бути бажання батьків. Тобто батьки є замовниками освітніх програм, яких у нас в Україні кілька, і вони мають можливість обирати. І якщо батьки виявляють бажання навчатися за тією чи іншою програмою, тоді вже школа вирішує, чи є у неї можливості для того, щоб запроваджувати таку освітню програму. По-перше, це має бути підготовка вчителів, тому що у нас є певні особливості, і тоді вже запроваджується ця освітня програма.
Угу. А коли батьки замовляють цю програму, вони замовляють, типу, вони якось радяться з класом, тобто це якийсь певний клас замовляє вашу програму, чи як взагалі відбувається от процес того, що діти починають навчатися за вашою програмою?
Зважаючи на те, що законом про освіту передбачено наявність кількох освітніх програм, і батьки мають вибір, в школах, коли батьки приводять дітей, проводять такі батьківські наради, батьківські консиліуми, де розповідають батькам про особливості всіх програм.
І тоді батьки мають можливість зважити, знов зважаючи на особливості своєї дитини, яка програма більше підходить, і тоді вже формуються класи. Хтось обирає одну програму, хтось іншу, хтось нашу програму.
А коли вашу програму обирають е, вчителі, це типу е, є змога обрати цю програму там, де вже присутні вчителі, які от навчалися за вашу програму, і вони можуть її викладати? Чи взагалі, от я, наприклад, от уявляю, що от зараз в мене там дитина, наприклад, іде в школу, да, наприклад, там в якусь гімназію певну, і от я, наприклад, хотів би навчати свою дитину за вашою програмою. Типу, що мені потрібно зробити, щоб домовитися про те, щоб вона навчалася саме за от «Світ чекає крилатих»?
Ми готуємо вчителів. У нас є курси сертифіковані. Ми даємо кожного року кожному вчителю, який викладає в нашому проєкті, тридцять годин, де знайомимо і теоретично, і практично з особливостями викладання за нашим освітнім проєктом. Тому, якщо батьки виявляють бажання, і, ну, зазвичай в початковій школі обирають передусім вчителя, да, то вчитель має можливість безкоштовно пройти навчання за освітньою програмою «Світ чекає крилатих».
Угу. Угу. А які основні напрямки програми? От можете трішки там в пару словах поділитися?
Передусім, наша програма особистісно орієнтована, як ми вже, да, говорили з вами на початку нашої розмови.
Угу.
І зважаючи на цю особистісну орієнтацію, ми навчаємо дітей, по-перше, самостійно керувати своїм навчанням. Ми вчимо дітей самостійно оцінювати і перебіг, і результати своєї навчальної діяльності. Для цього запровадили свої такі унікальні авторські методи, як селфі-аудит, тобто сам себе перевіряю, і селфі-трек, тобто сам собі даю завдання для того, щоб покращити той результат селфі-аудиту, якщо я ним не задоволений.
Сам себе. Угу.
А по-третє, це можливість досягти максимального рівня опанування знаннями через навчання інших. Тому що є така піраміда закордонних вчених, які довели, що найкраще ми опановуємо щось тоді, коли ми можемо навчити цього інших. Тому ми запровадили в освітній проєкт казкових персонажів, лаксиків, які прилетіли до наших крилатиків, наших дітей зі Всесвіту.
Ух ти.
саме заради того, щоб наші діти їх навчали. І це настільки захоплює наших крилатиків, що вони намагаються максимально одержати знання на заняттях для того, щоб потім усьо, усе це, про що вони дізналися, розповісти лаксикам. Також ми дуже активно залучаємо батьків до освітнього процесу, але це відбувається, ну, не просто через бесіди, да, через
Угу.
наради якісь, а через дійсно активну участь батьків. Тобто ми їм пропонуємо не перевіряти вдома у дітей завдання, да, бо це нерви, це стрес і у батьків, і у дітей.
Домашнє завдання.
А ми пропонуємо навпаки виконувати роль лаксиків. І щоб дитина кожного вечора розповідала батькам, да, про те, про що вона дізналася на заняттях.
Про те, що вивчила.
І саме тоді, це психологія знов дитини, особливості її, дитина дуже уважно слухає вчителя для того, щоб потім вона зростає в своїх очах, вона навчає батьків для того, щоб розповісти батькам.
Угу.
І навпаки, якщо батьки беруть на себе роль вчителя, дитина не слухає вчителя на занятті, бо вона знає, що батьки вдома, да, будуть їй особисто все це розповідати.
Прийдуть батьки і потім, да, вони навчають.
Крім того, дуже багато дітей в такий спосіб намагаються ем, до себе увагу батьків е, привернути, тому що у них дефіцит спілкування з батьками.
Привернути. Угу.
І вони чекають, коли батьки, ну, да, будуть...
Виділять час там, да, да.
Да, да. От. А от такий е, нюанс, е, який ми запропонували, він дійсно повертає освітній процес е, на м, самокерування дитиною. І батьки беруть в ньому участь, але в іншій ролі.
Угу. А скажіть, будь ласка, скільки взагалі існує от цей проєкт от, от з того моменту, як він уже почав якби, ну, от, працювати, коли вже почались викладацькі отакі практики, от плюс-мінус, це який період часу?
Восьмий рік ми, перші п'ять років ми розпочинали у всеукраїнському експерименті, тобто ми не запроваджували одразу на всіх дітей.
Угу.
Ми проводили експеримент з експериментальними закладами освіти. На той момент їх було сімдесят вісім, суто за бажанням, але насправді було дуже багато людей, які підтримали цю ініціативу, і їм дійсно було цікаво зробити таке інтегроване навчання.
Угу.
І я їм дуже вдячна.
Тому да, да. Дуже тому і хотів, да, поцікавитись тим, що взагалі який був фідбек, які були відгуки, типу вже вісім років проєкт існує, і явно, якщо він вже вісім років існує, то є позитивні якісь показники, результати, і якщо можна поділитися, будь ласка, з нами якраз таки, як взагалі реагують, яка реакція батьків, наскільки от зараз масштабною просять там за цією програмою навчати дітей.
Я дуже тішуся тим, що ну, це дійсно насправді є попит на цю програму, особливо коли батьки розуміють, що їхні діти зовсім інші, вони не такі, як колись були батьки в їхньому віці, і навчати їх потрібно по-іншому.
Угу.
Тобто вони пристають на нашу думку і розуміють, що виконувати роль лаксика, який нічого не знає, постійно перепитує, це на користь, це не втрата свого авторитету. Зрозуміло, що там, де є, ну, да, певні такі стандарти, скажімо, є певні непорозуміння, і тоді батьки можуть обирати інший проєкт, який їм до вподоби. Але це буває дуже-дуже рідко. І дійсно, от, на сьогоднішній день багато батьків телефонує нам в освітній центр з тими запитаннями, які ви мені ставили, як ми можемо відкрити в своїй школі клас крилатиків для того, щоб навчатися за цією програмою.
Угу. А це незалежно від того, приватний заклад чи державний?
Незалежно, будь-який заклад може обрати цю освітню програму. Єдина різниця між програмами, які затверджені міністерством на колегії, це те, що ті програми фінансуються державою і підручники безкоштовні.
Угу.
Наші програми, наша і ще кілька програм фінансуються за рахунок батьків, за рахунок громад, за рахунок спонсорської допомоги, тобто інші джерела. І ми вже багато років дуже мріємо про те, щоб в країні запровадили принцип «гроші ходять за дитиною» на придбання навчальної літератури. І тоді кожен вчитель з батьками зможе вирішувати, які підручники, які посібники, під яку програму вони можуть обрати, і тоді всі програми могли б, звичайно, так, фінансуватися державою мали можливість всі програми.
Угу. Щоб це було не нав'язано, а на власний вибір. Угу. Зрозумів. Ну і таке от останнє питаннячко взагалі, да, які взагалі плани от на ваш проєкт? Можливо, ви хочете впровадити ще щось, або у вас є якісь секретики, які просто ще ніхто не знає, але в найближчий час у вас буде реалізація таких ідей.
Ми на шляху до реалізації таких ідей. Насправді, коли розпочався ковід і діти перейшли на дистанційне навчання, ми запровадили інтерактивну презентацію, яка дозволяла вчителям працювати дуже легко дистанційно. Потім розпочалася війна, ми удосконалили цю презентацію, і наші вчителі працювали з дітками свого класу, які були не тільки в різних куточках країни, а й за межами України. На сьогоднішній день ми ще поглиблюємо цей напрямок і розробляємо відеоуроки з лаксиками. Тобто діти зможуть, навіть якщо немає доступу до...
Фізично прийти.
Звичайно, вони можуть закачати собі відеоурок і разом з лаксиками опанувати ту чи іншу тему. Нам такий амбіціозний проєкт ми би хотіли запровадити, це мультики з лаксиками навчальні.
Ух ти, клас.
От це такі у нас амбіції.
Це отакі, як, як зараз от на Ютубі там про песа Патрона, да, от такі, типу, щоб вони були в такому мультяшному вигляді, якраз таки з якимось навчанням.
Так. Так, так, да.
Ну, я так розумію, що мультики будуть орієнтовані саме на навчання, да, типу.
На навчання і дітей початкової ланки.
Угу.
Але у нас є продовження, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий клас, називається Ліга крилатих.
Угу.
То ми розвиваємось і в цьому напрямку. І зараз ми розпочинаємо ще один напрямок – це окрилення, це підготовка до школи, тобто дитячий садочок, для того, щоб цілісно, да, всю, всю систему, да, представити.
Максимально от широко охопити. Угу. Зрозумів. Я дуже вам вдячний. Було дуже цікаво поспілкуватися. Я нагадую, що це була програма «Освітні нотатки». Сподіваюся, ця інформація буде корисна для багатьох освітян, батьків та дітей. А, нагадую, що в гостях у нас сьогодні була Анжеліка Цимбалару. До нових зустрічей, друзі.